Так, добрий день, з вами Мазур Ярик. Сьогодні у нас 23 листопада. Копаю я яровізіровану свою картоплю, не свою, сина, оце Ред Соня. Ред Соня. Це крупна така, щоб багато було, зараз покажу під кущом скільки. І така трошки мельча. Трошки вітер. От така вона. От така вона вродила, багато нема під кущом. Штуки 6-8. Трохи вітер. Переховаю. Отакі є, просто покажу. Такий кусок поля. Робочі роблять. Наняли. Це у нас тут буде Ред Соня. А зараз покажу екзотик. Теж яровізував. Вона тут росте. Ще скажу, що в нас ночі був і мороз трохи. Но вона вся, бачите, наверху немає. Є внизу. Отака ще є, бачите. Оце то екзотик, вона синя. Покажи відро. О, оце яровізована, бачите. Це вже яровізована картопля. Яровізація. Зараз трохи на вітру просохне і буде всередині синя. Зараз покажу. Дивимося. Це є, бачите, тепер вона вся синя повністю. Така з мраморним оттінком. Картопля непогана, наїджені і так. Це ми яровізували, щоб була посадка на другу. Тут теж трохи є її, аж сюди кусок такий. І тут у нас, ще покажу, є кусок, теж все прибрано. Тут є в нас рив'єра. Це все яровізувалося, щоб саджати потім свою картоплю. Мати свій посадочний матеріал. Отак. Такі є ще сьогодні. І завтра ми закінчуємо поля. Коли закінчимо, правда, сьогодні у нас був мороз, переживав, щоб не змерзла всередині в землі, то нічого. А зараз покажу, тут в мене Ред Соня була трохи зверху. Яка зверху, тут не видно так, щоб зверху було, бачите? А от Ред Соня була, покажу вам картоплю, яка була зверху. Ну, вона і позеленіла, звичайно. Вона була ціле, як то кажуть, літо. Вона чуть-чуть тут тверда, а ця сторона трошки примерзла. Це, бачите, і зелена, і так. Трошки ми її відкидаємо.
А зараз зрання тепло. Трошки, правда, вітер, а так тепленько. Робочі роблять. Ну є. Картопля підмерзла. Оце наш був екзотик. Картопля непогана. Трохи є. І яровізацію дається теж добре. Хоч він середній сорт, але яровізується непогано. А це у нас Ред Соня. Поганенько, звичайно, мало під кущом, дуже мало. 4-5. Ну, буває трохи більше, але крупної більше. Хотіли, щоб мельче, але є більше крупної. Таким способом яровізація картоплі. Щоб було багато її, покажу. Це просто відкидалося, яка примерзла. Яка примерзла зверху. Є, ну я відкидаю, щоб вона ще піде, чи собачкам, чи ще кому. Тут тверда, а сам верх. О. На цьому закінчую. Ціни покажу пізніше. Ставимо лайк, бувайте всі здорові!